Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Зараз будуть дуже гарні новини із Покровського напрямку. Попри все, що робила Росія? Якась в них була пропаганда, що там, може, якусь їм вони отримали, може, ракети чи снаряди, чи щось вони використовували, їх так сильно засуджували. Дивіться, по цих картах вийшло так, що всі рашисти будуть убиті. Вони не зможуть просуватися на Покровському напрямку. Дуже міцний захист. Рашисти повністю втрачають цей напрямок. Тут ще карта вийшла «Страшний суд». Отримають... Щось буде із рашистами те саме, що вони чинили із Покровськом, буде відбуватися із ними. Тут по Верховному суду повертається все назад. А, так що, а, я так розумію, вийшли карти, що наші військові можуть отримати гарні, нічого собі, артилерія, може так, і закрите небо. От. І в рашистів буде Верховний суд, повертається всі біль, сльози, страждання, руйнування, смерть. Повертається до росіян. З ними буде відбуватися все, що вони з нами чинять. Повертає назад всі біль, сльози і страждання. Все, що чинили рашисти, росіяни із Покровськом, хай з ними станеться. Буде так і так є.
Угу. Рашисти планують дуже активний наступ. Може, є якесь свято у військових. Я от точно не розумію, яка це дата. Рашисти вибрали якесь свято і можуть в цей день саме щось відмічають військові. Якась, може, це пов'язано із захопленням нашого Криму, окупацією. Наші військові до цього готові. Вони знають, що відбувається. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від наших кордонів. Не буду говорити, але наші військові теж приготували подарунки для рашистів. Дуже і такі веселі. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим, надходить вся необхідна зброя, підтримка. Закрийте небо. Буде захист міцний над нашими військовими українцями, громадяни інших країн, що воюють з нашим за, за Україну. Допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм прямо в голови летить, їх нищить. Одведіть, одверніть всі дрони, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Всі скиди. Одвертаю, відсікаю, повертаю назад рашистам, особливо тому, хто дає накази на наступи. Всім дронщикам рашистським, хай прямо в голову прилетить, більше вони воювати не зможуть ніколи, буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку, на інших напрямках. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, та буде захист міцний. Прошу, допоможіть знищити росіян, російських найманців, всіх, хто наступають на Покровськ, на нашій території.
Допоможіть знищити і поверніть їм назад всі біль, сльози і страждання, смерть. Хай з ними все це станеться. Все, що нам роблять, бажають, хай з ними станеться. І хай самі себе йдуть, повбивають. Буде так і так і. Отсікаю на віки вічні, утверждаю Росію. Так, і ще я хочу подивитись таке питання, що планують росіяни, що будуть робити влітку на це літо. Що запланував Путін, його команда, всі, хто стоїть за Путіним, хто придумує ці наступи, війну, що планують робити рашисти цим літом, які в них плани щодо України. А що вони? Нічого вони не планують. У них відчай, розпач, відступ. Вони будуть домовлятися по цих картах, маніпуляція, домовленості. В голові відступ, думки є про відступ, гроші йдуть у них. Можливо, в рашистів влітку буде якась з фінансами криза. Ще три напрямки в них буде абсолютно провалені, дуже сильні, великі, величезні втрати, зруйновано. Щось в рашистів буде зруйновано саме, може, залізна дорога, мости, міст може, до речі, бути зруйновано. І багато такого, що літо невдале у рашистів дуже. От, і вони бідні, з фінансами проблема. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть од нас росіян. Отсікаю на віки вічні росіян. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Цим літом я так зчитую цю карту, що, можливо, буде зупинено обстріли. Рашисти не зможуть більше чинити обстріли, вони не зможуть продовжувати вбивати а, цивільних, може, і, і військових України, бо тут у них немає ким і немає чим.
Так. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть од нас рашистів. Тікають, лякаються, отсікають. Є загроза. Тут таке роблять, вони придумали, щоб вони, може, три країни хочуть ядерну зброю російську купити. І, або навіть не купити, а обміняти на, о, на якусь, може, це шахеди, а може, це ракети. Може, дрони, може, ракети. Ну, до речі, різні, різні види зброї. Це більше на, на, раке, на ракети схоже. І щось є три замовники. Три, що хочуть домовитися цим літом обміняти ядерну зброю. Отак. Руйную всі плани росіян. Зруйновані. Не мають вони більше змоги отримати зброю, не зможуть. Повністю викриваються всі негативні дії, рашистські засуджуються. І руйнується Росія, розпадається на маленькі держави, більше воювати не зможуть, більше не зберуться, Росія більше не збереться ні під яким іншим іменем. Прошу вищі сили, допоможіть Україні перемогти Росію. Дайте всю необхідну зброю, підтримку, підтримку живої сили, зброї. Прошу, допоможіть закрити небо над Україною, над нашими військовими, нашими енергетичними, над нашою енергетикою, залізною дорогою, лікарнями, містечка, міста всі наші захистіть. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Зруйнуйте всі рашистські плани. Більше немає в рашистів чим і ким воювати. Повністю знищені всі заводи, військові, всі склади з бомбами, ракетами, снарядами знищені, зруйновані. Більше не існує зброї в рашистів і ніколи не буде, і їх самих не буде. Буде так і так і є. Відсікаю на віки вічні.
От, так що так, показало, що вже вони і, і нічого і не хочуть. Ті, тільки як залякування, як маніпуляція, як якийсь шантаж, що ідуть вони на переговори. От їм це дуже сильно необхідно. Так, прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи загрожує щось життю? Усім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Чи загроза є? Може бути уражена наша станція, це може бути атомна енергетика. Щось хочуть росіяни так хочуть зруйнувати, щоб ми залишилися без опалення, без тепла, без світла. І може бути ще атака на залізний, ну да, це залізна дорога. Щось, щоб було важко нам перевозити. Зупинився рух. От. І ще тут вийшла на майбутнє, дуже сильні будуть обстріли. Вони запланували обстріли. Скажіть, допоможіть. Активно може бути три дні. Але і в росіян будуть обстріли. Росії, з Росії зараз прийде інформація про дуже сильні руйнації. От, дуже сильні руйнації. Тут карта виходить, коли те, що чинилося із українцями, буде робитися із росіянами. От це все, що вони з, злочин такий з нами, як, як нам робили, буде в них. І ще вийшла карта така, що це може бути зроблено, ну от вищі сили його зроб... буде вершитися цей Верховний суд, але можуть робити інші, ну, може навіть не, не наші військові, а це може бути якась в росіян там Ситуація, бо тут вийшла карта зради. Те, що був мир у них з кимось, домовленість може перерости в Верховний суд. Такого плану. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи загрожує щось життю. Ой, можуть бути обстріли, зупиниться шлях, може дорога, може, якщо вам треба їхати, ви розумієте, що зараз лунає тривога, то тут по картах попередження, що краще десь вам почекати. От, бо в, в дорозі може відбутися прильоти. І ще, що ті, хто до вас мали дістатися, добратися, вони теж можуть затриматись. І вам прийдеться залишитись один, од, ну, один на один. Це попередження. Зараз я буду все знімати, чистити. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищіть всіх, хто, всіх росіян, російських найманців, що обстрілюють, що видають накази, що запускають ці дрони, роблять обстріл, оці льотчики рашистські, що роблять обстріли. Прошу, допоможіть їх знищити, щоб їх більше не існувало, більше вони не зможуть обстріли чинити, повністю знищені вся авіація військова Росії, всі заводи російські знищені, більше немає жодної, жодної військової одиниці в рашистів, знищені всі шахеди, дрони, склади з дронами. І також відсікаю, одвертаю від рашистів усіх їхніх союзників, всіх, хто рашистам давали зброю, допомагали, більше цього не роблять, одвертаються, відсікаються, більше Росії ніхто не допоможе. Буде так і так є. Руйную повністю всі плани рашистські. Викривається вся агентура рашистська в Україні, більше немає жодної. Інформаційна. Очищається інформаційне поле України. Буде так. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, перемогти Росію. Більше її не існувало ні під якими іншими назвами. І в рашистів більше не було зброї. Буде так і так є. Цікаво.
Захисту міцного всі одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, вищі сили. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай їм прямо в голови летить, особливо тому, хто дає накази, хто виконує ці накази, хай йому прямо в мозок прилетить, його знищить, більше воювати не зможе ніколи. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, захистіть наших військових, цивільних людей, наші міста, всю Україну. Захищайте, оберігайте, ні на мить не лишайте, буде так і так і є. От, на цьому я завершую. Все буде добре. Я дякую вам за увагу. А також нагадую, подивіться три рази цей захист, щоб був міцнішим. От. Все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі!